Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про рукавиці для дайвінгу. Або перчатки для дайвінгу, як хто їх називає, це в принципі не важливо. Говоримо про ось такі неопренові рукавички. Е- для чого вони потрібні? По-перше, неопренові перчатки для дайвінгу зберігають тепло. В воді зазвичай холодно. Якщо ми вдягаємо гідрокостюм на тіло, то на руки теж нам бажано вдягати перчатки, щоб руки не змерзли. По-друге, вони захищають руки фізично від порізів, уколів і все таке, від риб, коралів і ще багатьох острих предметів, які ви можете знайти під водою, можете хапатися. Потім ще з плюсів перчатки не ковзають. Зазвичай вони такі прорезиняні і для кращого щеплення з, чим, з чимось під водою. Якщо ви там цепляєтесь за щось, то в резинових перчатках буде комфортніше за це чіплятися. Ну, давайте по шкалі, які бувають. Найтонші перчатки для теплої води – це перчатки тропіки. Зазвичай вони там ідуть міліметр, полтора, ці з Кубапро, наприклад, півтора міліметри. Ось такі вони тоненькі. Підійдуть для тропічної води, теплесенької, жарко у них не буде, добре захищають долоню, прям такі вони міцні, кльові. Потім у нас ідуть перчатки трьохміліметрові, вже для такої більш прохолодної водички, десь у районі, там, мабуть, ну, двадцяти, двадцяти двох, двадцяти трьох, двадцяти п'яти градусів. три міліметри, вже неопрен відчувається, але все ж таки м'якенькі, комфортні, дуже кльово. Перчатки беріть по розміру, щоб не були малі, тому що будуть малі, кров не буде циркулювати, змерзнуть руки. Будуть великі, буде циркулювати много, багато води і буде холодно, і понт перчаток, той, який зберігання тепла, вже кудись дінеться. Ну і найтовші, в принципі, перчатки, які використовуються для дайвінгу з мокрими гідрокостюмами, це перчатки п'ять міліметрів. Це вже, бачите, така міцна перчатка, вона в мене великого розміру. Така вже товста, гарна, з обтюрацією, тепла. Ну, це вже п'ять міліметрів. Під гарний костюм п'ять або сім міліметрів підійде, дуже класно.
Не забуваємо під гідрокостюм обов'язково брати собі перчаточки для дайвінгу. Це, в принципі, необхідно. А якщо ви хочете купити собі чи підібрати перчаточки для дайвінгу, всіх запрошуємо у наш магазин Batiskaf. Сьогодні на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!